Звичайна брежнівська дев'ятиповерхівка. Ліфт, звісно, не працює. Добре, що нам тільки на третій поверх. Доброго ранку. Це передача «Ремонт плюс» і я дизайнер Левко Давидюк. Сьогодні моя черга робити дизайн-проект. І залишилось декілька кроків до знайомства з нашою героїнею. Ось вже я знаходжуся в кімнаті, яка буде об'єктом нашого проекту. І нашою героїнею сьогодні буде пані Олена. Знайомтеся.
Наш дизайнер вислухав побажання нашої героїні, і тепер йому потрібно все ретельно заміряти. Левко все робить швидко, адже гаяти час у нашій програмі він більше не збирається. Кімната нашої героїні аж ніяк не має вигляду функціональної кімнати. Тут є все, але все це постійно заважає і просто не дає дихати. Першочергове завдання нашої програми – додати у кімнату повітря та простору. А цього ми зможемо домогтись, напевно, лише за допомогою тотального демонтажу оселі. У сьогоднішньому перетворенні демонтаж для наших майстрів стає не просто легкою розминкою перед глобальним ремонтом, а справжнім випробуванням, адже демонтувати тут потрібно майже все. Старі шпалери, меблі, плінтуси – все це необхідно знищити заради світлого осельного майбутнього нашої героїні. До того ж, щоб збільшити простір перспективного перетворення, Левко навіть зважився на кардинальне перепланування оселі. Він не тільки вирішив демонтувати вікно та балконну перегородку, а й навіть перенести у балконну зону елементи опалення. Різнокольорові листи пінополіетилену забезпечують ідеальну тепло- та шумоізоляцію і до того ж зовсім не бояться вологи. Крім того, вони дуже міцні і у деяких випадках можуть навіть замінити цегляну кладку. Ми монтуємо їх механічним способом за допомогою так званих парасольок або ж грибків. Саме їх найчастіше використовують для кріплення фасадної ізоляції під час ремонтних робіт. Після того, як ізолон-блоки будуть встановлені, ми обшиємо їх гіпсокартоном, і на цьому процес утеплення буде завершений. Оригінальність та свіжість у новому інтер'єрі Левко вирішив створити за рахунок використання різних фактур та матеріалів. На стіні він передбачив дуже цікаве вкраплення облицювальної цегли. Цим рішенням Давидюк легко змішує стилі, поєднуючи лофт із сучасним модерном.
Ого, бачу, роботи вже за цей час досить багато виконано. Вже готові всі гіпсокартонні конструкції, все вишпакльовано, навіть шпалери поклеєні. Видно, давно я вже не заходив сюди.
Я впевнений, що цього разу ми свій проект закінчимо вчасно і ви його побачите без ніяких затримок. Ну, шпалери, хочу сказати, теж досить якісно поклеєні, оскільки я навіть не бачу, де тут стики. Вже в нас з'явилося два кола, яке я планував, одне на стіні і на стелі. Коло на стелі в нас має великий радіус для того, щоб візуально розширити малий простір. Цей ефект посилить підсвітка, яка буде знаходитися по периметру кола і в нішах. І навколо цього кола теж буде підсвітка.
Левко продовжує дивувати нас нестандартними рішеннями. За його задумом, натяжна плівка з'явиться не тільки у великому колі на стелі, але й у настінному колі. Продовжуючи свій колористичний задум, Левко і на цьому етапі відмовився від надяскравих кольорів. У настінному колі та у колі на стелі майстри з компанії «Демілуни» монтують натяжну плівку приємного світло-бірюзового, майже блакитного кольору, а за настельним колом – білу ПВХ-плівку, яка додасть помешканню свіжості. Як бачимо, поступово його кімнатний задум стає все зрозумілішим, а сама кімната все більше стає схожою на ексклюзивний подарунок від одного з кращих дизайнерів нашої програми. Як і обіцяв Левко, в оновленій кімнаті знайшлося місце і для старого піаніно нашої героїні. Крім того, зверніть увагу, як точно наші партнери зі Стерха відтворили техніку малювання олівцем на фасаді шафи. Зображення старого міста виглядає як картина, що написана рукою справжнього художника. Такий фасад завжди буде цікавий і актуальний, і, що найголовніше, ніколи не вийде із моди. Щоб нашій героїні під час відпочинку або ж домашньої роботи у балконній зоні, яку за задумом дизайнера ми переробляємо у зручну бібліотеку, не заважали сонячні промені, Левко передбачив на вікнах регульовані римські штори у дрібну смужку. Салатовий, бежевий та білий кольори чудово гармоніюватимуть із загальним кольоровим рішенням і не втомлюватимуть очей під час роботи.
В цій кімнаті я запроектував різноманітне за типом освітлення. Для того, щоб підкреслити фактуру цегли і підсвітити наші ніші, ми використовуємо точкові світильники. По периметру стелі розміщені люмінесцентні лампи, які працюють на розширення цього простору. А також в центрі в нас розмістилася чудова люстра. Для особливих книг ми передбачили місце в нішах.
І з кожним наступним кроком Левко наближається до фінішу. І здається, що своїм другим проектом Давидюк складе гідну конкуренцію іншим трьом дизайнерам. Майже всі вони мають рівні шанси на перемогу. А хто з них стане найкращим, поки що залишається найбільшою загадкою нашої програми.
Нарешті все зайняло свої місця. Книги та декори розташувались на полицях, і вони з нетерпінням чекають повернення своєї господині. А я надіюся, що їй сподобається наше перетворення.
О, слухайте, ну красиво. <laughs> Ви знаєте, ну просто чудо.
Дякую, ми старалися.
Да. Я і програмі самій дуже-дуже вдячна. Це була колись мрія попасти в цю програму. Ми попали і надзвичайно задоволені тим результатом, який отримали. Так що хочу подякувати вам всім за таку чудову роботу.
Левко закінчив свій другий об'єкт вишукано, легко і майстерно. Безсумнівно, у сьогоднішній програмі він довів, що його перша невдача була лише випадковістю, і він може скласти гідну конкуренцію будь-кому з наших дизайнерів. Шальки терезів знову в рівновазі. І хто здобуде остаточну перемогу, сказати поки що неможливо. Все залежить від ваших голосів.
Ну що ж, наш ремонт завершений, і ми досягли головної мети, адже це сподобалось нашій героїні. Тут змінилось практично все, особливо настрій. Єдине, що залишилось незмінним, ось це старе фортепіано. З вами була програма «Ремонт плюс». Дивіться нас наступної неділі.